Благополуччя сотень львів'ян, діти, пенсіонери, заробіток жінок, чоловіки, яких воюють. Все це може бути знищене одним ударом. Ринок в центрі Львова нищить не Путін, не російські ракети, а місцевий володар, львівський міський голова, князь Андрій Садовий.
Ми, як департамент архітектури, ми хочемо гуманного середовища. Ми хочемо дійсно бульвар, ми хочемо, щоб людині було на ньому комфортно.
Історія знищення малого бізнесу ганебно розпочалася з посту у Фейсбуці пана Любомира Зубача, де він сказав, написав, що мавчики, валізи і на вихід, ваш, ваш кінець епохи вашого бізнесу.
На даний момент у Львові склалася така ситуація, що міський голова, підпорядкований йому ручний виконком, а також ті депутати, які по суті вже є під дахом і під ногою Садового, в даний момент продали свої повноваження міському голові.
І він має бути сприятливий для інклюзивних, для воїнів, які вернуться звідти, і вони повинні тим користуватися.
В цьому районі проживають багато незрячих. Тут є компактно проживають незрячі, є чотири будинки, є підприємство УТОС, де працюють незрячі. І всі користуються цим базаром, цими кіосками, тому що нам тут зручно.
Виконком, який нічого, по суті, не вирішує без того, що Андрій Іванович пальцем пошевельне.
Торгую сніг, дощ, е, морози, відстоюємо, бо я мушу прогодувати свою сім'ю.
Але це насправді дуже соромно переходити на, на такі речі. І я вважаю, що ваша особиста позиція, вона шкодить іншим підприємцям.
Деколи приходиться мені брати внучку на роботу.
Стоп, стоп, дивіться, я поки що тут головую. Дякую вам, ми вас почули, ваша позиція є зрозуміла.
Ні, ви ще не почули до кінця.
Ні, ну так для вас просто треба я мені погодитися з вами, тоді буде окей, правда?
Так, буде окей. Тому що ви тепер маєте конструктив.
А я вважаю, ні, я маю іншу позицію.
Разом з батьками ми займаємося цим бізнесом вже багато років, і це єдиний прибуток і дохід в мою сім'ю. Мій чоловік загинув на фронті.
Але коли ми на робочій групі сиділи і розмовляли, а ми ж і доходили до того.
Не перебивайте, будь ласка, чому ви єдина мене, чому ви єдина от мене пер... не перебивайте, будь ласка.
Ми ж доходили.
Проблем тут дуже багато. Нагальна проблема – це є е, необхідність заміни колектору.
Я
Слідчо-оперативна група, старший сержант Львівського районного управління поліції, старший лейтенант поліції Дроба Анжела Ярославівна.
Згідно частини третьої статті сто сімдесят першої України перешкоджання законній професійній діяльності журналістів. Кримінальне правопорушення вчинила е, керівник департаменту економічного розвитку Львівської міської ради Інна Свистун. Заборонили відвідати Е- засідання робочої групи з урегулювання питань оренди окремих конструктивних елементів благоустрою.
А якщо ви ставите собі за ціль, щоб був кінцевий результат деструктив і не було результату, то тоді признайте це.
Мені відомо, що така будівля, дозвіл на її, щоб Садовий Андрій Іванович, його команда не втручалися, не перешкоджали, тільки за це коштує від ста тисяч доларів.
Розумієте, світло, виключання світла. Як зараз прийшли листи підприємців відключання світла, ми ходимо в Львівобленерго, просимо, щоб не відключати світло зимою, щоб підприємець не мерз.
Зі мною в команді класні люди, перевірені, надійні, справжні.
І от після того всього, як мене сьогодні не пустили, мені зранку дзвонить Євген Теодозійович Бойко, керівник виконавчого комітету Львівської міської ради, і запрошує на дружню бесіду на вісім тридцять сюди в стіни Львівської міської ради. На дружню бесіду на вісім тридцять він мене запрошує зранку каву попити разом з ним. А коли я проходжу на робочу групу, де відбуваються незаконні дії проти місцевих малих підприємців, нас не пропускають. Про все це у новому відеофільмі Бюро журналістських розслідувань «Детективи».
Я працюю тут з дві тисячі другого року. Ну, у нас зараз проблеми почалися, руйнують малий бізнес, руйнують мій бізнес, яким я займаюся довгий час. Це от приклад мого бізнесу є. Я вирощую квіти, в мене є чотири теплиці, десь близько тисячі квадратних метрів. Заробляється на ньому на три сім'ї. Ми лишимося без заробітку. В них в голові одне тільки лишилося – зробити бульвари і не дати людям заробити гроші, щоб люди могли жити в такий тяжкий час. Час війни в них в голові більше нічого нема, крім будівництва бульварів, бруківки, стелення.
Бо, в принципі, в програмі, в положенні міської ради є мораторій на включення нових тимчасових споруд. Але ми відкриті до, до спілкування.
У мене одне бажання від тої влади, щоб вони просто дали нам спокій, дати спокійно працювати простим людям, які просто працюють і платять податки, і дають вам гроші, які ви отримуєте в зарплатах по сто тисяч зарплат, по вісімдесят тисяч на оздоровлення. Це як це прості смертні люди отримують по дві-три тисячі пенсії, а ви по вісімдесят тисяч отримуєте на оздоровлення. І ще до нас претензії якісь.
Представляю департамент архітектури. От, і насправді я бачу там достатньо такий активний вир емоцій, тому що тут є багато Власних інтересів, є інтереси міста. І ми насправді маємо прийти до чогось спільного. Тобто треба розуміти, куди ми рухаємося. Тобто ми, як департамент архітектури, ми хочемо гуманного середовища. Тобто ми хочемо дійсно бульвар, ми хочемо, щоб людині було на ньому комфортно.
А тут приходжу до любого і питаю, проведіть мене в магазин, я хочу купити хліба, хочу купити собі масла, все необхідне, навіть ковбасу, ну, цукерки, ну все, що нам необхідно, все є на цьому місці. Ми хотіли б, щоб ці е, кіоски, ці магазини зосталися.
Тимчасова споруда – це не є на все життя, на то вона і тимчасова. І якщо якісь є певні міські інфраструктурні проекти, як, наприклад, реконструкція проспекту Чорновола, то в положенні міської ради передбачено про те, що ті тимчасові споруди можуть забиратися.
Торгівля контрабандою, сигарети, незаконний алкоголь – це не про цей ринок. Тут продають товари першої необхідності для десятків тисяч мешканців мікрорайону.
Це мій магазин, який створив для мене мій чоловік. Разом з батьками ми займаємося цим бізнесом вже багато років. І це єдиний прибуток і дохід в мою сім'ю. Мій чоловік загинув на фронті, він пішов туди добровольцем. Це єдиний дохід в мою сім'ю. Я годую двох дітей, які розраховують і надіються, що в мами буде робота і дохід. Також мої батьки, яким сімдесят і сімдесят п'ять років, також займаються цим бізнесом і на свою мізерну пенсію не можуть прожити. Відповідно, їм потрібен цей бізнес.
Була проведена інвентаризація тимчасових споруд. За результатами цієї інвентаризації з тих чи інших причин були виявлені порушення, двісті тимчасових споруд були вилучені з комплексної схеми.
Слухайте, ви що, купили їх чи що? Я не розумію.
Друзі, дивіться.
А чому ви запросили лише одного
Ваша мама шістдесят років онлайн-магазином буде займатися?
Ні, моя п'ятдесят років.
Не маніпулюйте.
А ви запросили одного мешканця, вам дали цілу випадку три тисячі мешканців Чорновола. Крім того, електронна петиція.
Передзвоніть, бо тут вдови і Будь ласка, кожен телефон зараз, щоб ви не казали.
Ви тут одна, а я
І
Пані Наталя,
Так, тому що ви заслуговуєте на такі емоції.
Ми не заслуговуємо.
Я перетворюю на мітинг, бо ви інакше не чуєте.
Я приватний підприємець, працюю в цьому кафе вже понад десять років. В жовтні місяці до мене прийшла з, з фірми Грант, Вест Грант і запропонували мені здати в оренду або продати. Як я відмовилася, то вони мені сказали, що Львівська міська рада в мене все одно мене знесе і я тут працювати не буду.
Але член робочої групи, головний архітектор міста Антон Вікторович Коломійський сказав, що ну, він ну, ну, принципово він там не бачить ніяких тимчасових споруд, бо таким чином буде нівельована сама ідея, власне, цього громадського простору.
Знову таки хоче забудувати цю площу під виглядом її реставрації, покращення її тої бульвара, а по суті знести малі архітектурні форми, які надають послуги громадянам і які, по суті, створюють робочі місця і платять податки. Але це все робиться в інтересах певних крупних забудовників і в інтересах Андрія Івановича Садового, як на моє переконання, безпосередньо лобіює ці протиправні дії.
Прийшли ми з Гансом на закупи з собакою. От, е, вболіваємо за все, що тут діється. Е, дуже задоволені, що компактно маємо можливість закупити все, що нам треба, від м'яса до хліба.
Історія знищення малого бізнесу ганебно розпочалася з посту у Фейсбуці пана Любомира Зубача, де він сказав, написав, що мавчики, валізи і на вихід, ваш, ваш кінець епохи вашого бізнесу. Ми пішли на зустріч до міської ради, так як вони нас не, не мають можливості запросити і попрацювати це з нами, ми пішли пікетом. Чому нас знищують під час Великої війни, чому ми не маємо можливості працювати. За тим, тут за тими мафами стоїть сто п'ятдесят робочих місць.
В положенні міської ради є мораторій на включення нових тимчасових споруд, але ми відкриті до, до спілкування.
Далі історія почалася таким чином, що почалися організовувати робочі групи на чолі з Любомиром Зубачем. Перша робоча група пройшла дуже ганебно. Ми принесли ролики, хто ми, чим ми займаємося, яка наша громадська позиція, на що ми були висміяні. Ну, хочу вам сказати, що риторика Львівської міської ради е, і м, просто цивілізованих людей обурює. Е, як вони взагалі в стінах Львівської міської ради, там і знецінення, і сексизм, і так далі. Тобто ми не розуміли взагалі в стіни, в стіни якого, якої будови ми зайшли. Прийшов Антон Коломієць і, і почав кришити цей наш мирний план з тим, що ніяких, що буде тільки бульвар з качелями, з фонтанами, що бізнес малий не потрібний в цій країні, цьому місту. І на тому фактично все закінчилося. Бульвар кінець.
Стоп, стоп, дивіться, я поки що тут головую. Дякую вам, ми вас почули, ваша позиція є зрозуміла.
Ні, ви ще не почули до кінця.
Ні, ну так для вас просто треба я мені погодитися з вами, тоді буде окей, правда?
Так, буде окей. Тому що ви тепер маєте Робочі групи знову ж таки проходили в скандальному, в скандальній риториці, де е, пан Любомир Зубач просто казав, що не буде мафів, Коломойцев казав, що ми не маємо права працювати.
А я вважаю, ні, я маю іншу позицію.
Е, Євген Бойко е, дозво- дозволяє собі дуже таку ганебну риторику щодо ініціативної групи. Не один раз він мене принижував.
Хтось чув десь якісь скандали, мітинги під ратушею? Ніхто не чув.
Але коли ми на робочій групі сиділи і розмовляли, а ми ж і доходили до того, ми ж доходили до того, що ми малювали конструктивні елементи.
Не перебивайте, будь ласка, чому ви єдина мене, чому ви єдина, от мене пер... не перебивайте, будь ласка. Пані Наталя, дивіться, от ви... Пані Наталя, не перебивайте, я звертаюся зараз не лише однієї до вас.
Ми ж доходили до того. Мене навіть запросили на шосту годину в Львівську міську раду, пан Любомир Зубач. Розмова пройшла знову ж без, контр... без конкретики, ніяких напрацювань не було. На що Любомир Зубач постійно в істеричній формі каже, що ви хочете, щоб я робочі групи скликав на шосте-сьоме січня. Ми так не працюємо, ми святкуємо.
Євген Петрович, будь ласка, заступник керівника робочої групи, керуючий справами.
Пані Світлана, я стану біля вас, щоб не казали, що, я, що ви тільки одна є з цього мікрорайону.
Пан Бойко, ми вас, ви недавно вас захищали, щоб вас не побили.
Пані, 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 пані Олена, пані Олена підтвердить, що я є навіть сусідом е, е, члена робочої групи також. І дивіться, я насправді дивлюся на це все збоку, насправді прикро є не те, що е, ми дискутуємо на те, який має бути благоустрій в нашому місті, та, і дискутуємо на тему, хто має визначати комфорт для мешканців в принципі. Та?
Тому, тому я би хотів би, я ще хотів би, я хочу завершити. Я перепрошую, хочу завершити. Я би хотів, щоб робоча група відновила свою діяльність, та, що було в дев'ятнадцятому році, було продовжено, бо є підприємці, які тут сидять, які п'ять років ходять, яким обіцяють всі, що ми продовжимо ту робочу групу, ми розберемося. Е, ви не обіцяли, Любомир Львович, я знаю. Є депутати, які обіцяли. Я би хотів, щоб це виконалося. І щоб воно відбулося, і щоб люди вернулися в... Люди зараз стоять, ми виїжджаємо на демонтажі. Ми виїжджаємо на демонтажі, я виїжджаю на демонтаж і фізично не дозволяю демонтувати МАФ.
Про світло, що
Я, як голова підприємців Львівщини, комітету підприємців Львівщини завжди виступав, і весь комітет підприємців Львівщини завжди виступав за рівні умови, та, і проти недобросовісної конкуренції. Я вважаю на сьогоднішній день, що всі підприємці, які є, та, я погоджуюся з вами, що тимчасова споруда – це не назавжди. Але що в даній ситуації є підприємці, які виконували всі вимоги законодавства, так, і на сьогоднішній день попали в ситуацію, коли місто хоче там зробити алею. Всі підприємці, які є, які дотримувалися законодавства, які платили в казну міста і в казну держави, вони заслуговують, як на мене, на повагу і, як мінімум, на пропозицію альтернативи, як мінімум.
Це зручно подобатись. А я завжди так, що не, не мушу не подобатись.
Розумієте, світло, виключання світла. Як зараз прийшли листи підприємців відключання світла, ми ходимо в Львівобленерго, просимо, щоб не відключати світло зимою, щоб підприємець не мерз.
Знаєте, звертаються як до якихось рабів, якихось, як, якогось нижчого класу.
Я звертаюся до інтелігентних, розумних, здатних слухати людей, які прийшли сюди і які хочуть почути. А якщо ви ставите собі за ціль, щоб був кінцевий результат деструктив і не було результату, то тоді признайте це.
Це робиться з метою для того, щоб звільнити простір навколо тих будівель, які б вони не були призначення, офісних центрів чи житлових, в інтересах забудовників.
Принцип дуже простий: візьми і зроби.
Мені відомо, що така будівля, дозвіл на її, щоб Садовий Андрій Іванович, його команда не втручалися, не перешкоджали, тільки за це коштує від ста тисяч доларів.
Дякую за запитання і дуже добре, що ви його піднімаєте.
Після цієї втечі від журналіста, заступника міського голови Любомира Зубача, наша знімальна група стала персоною нон-грата на усіх робочих групах по малому підприємництву.
Слідчо оперативна група, старший сержант Львівського районного управління поліції, старший сержант поліції Сорока Анжела Ярославівна.
Згідно частини третьої статті сто сімдесят першої України перешкоджання законній професійній діяльності журналістів. Кримінальне правопорушення вчинила е- керівник департаменту економічного розвитку Львівської міської ради Інна Свистун. Заборонили відвідати е- засідання робочої групи з урегулювання питань оренди окремих конструктивних елементів благоустрою. Бачите, я з вами колись так гарно на ЗІПу працював, а ви такі всі нехороші.
Хто не хороші?
Ваші працівники Інна Свистун і оцей чоловік. Ми викликали, повідомили про вчинення злочину, перешкоджання законній професійній діяльності журналістів. Будемо розбиратися.
Буде.
Будемо.
Місце, місце роботи, старший інспектор.
Це керівничка прес-служби була. Була. І от після того всього, як мене сьогодні не пустили, мені зранку дзвонить Євген Теодозійович Бойко, керівник виконавчого комітету Львівської міської ради, і запрошує на дружню бесіду на вісім тридцять сюди в стіни Львівської міської ради. То на дружню бесіду на вісім тридцять він мене запрошує зранку каву попити разом з ним. А коли я проходжу на робочу групу, де відбуваються незаконні дії проти місцевих малих підприємців, нас не пропускають. Ми триматимемо цю справу на контролі. Продовження буде.